Півторалітровий турбодизель спільної розробки Ford та PSA, який вперше з'явився в 2017 році, був розроблений на заміну попередньому 1.6 HDi і з того часу встановлюється на всі моделі Peugeot і Citroën, а також на автомобілі Ford. Цей двигун також встановлюється під капотом Toyota ProAce City і в останніх моделях Opel, побудованих на платформі PSA, тобто по суті клонах Peugeot і Citroën. За консервативними оцінками, велика кількість імпортованих європейських уживаних автомобілів, які зараз виставлені на продаж, можуть бути оснащені саме цим двигуном. Він позначається як 1.5 EcoBlue, 1.5 BlueHDi, 1.5 CDTI або 1.5 D4D. Це все один і той самий силовий агрегат. Алюмінієвий блок циліндрів, чавунні гільзи, ремінний привід ГРМ, 16-клапанна головка з гідравлічними штовхачами, один турбокомпресор. А що потрібно знати про цей двигун, якщо не хочете передчасно з ним попрощатися? Давайте розбиратись. Найбільшою конструктивною слабкістю двигуна 1.5 BlueHDi є ланцюг, що з'єднує два верхні розподільчі вали. У багатьох агрегатах ланцюг вузький 7 мм, а натягувач слабкий. Ця конструкція використовувалася з початку виробництва до приблизно 2023 року. Згідно з повідомленнями, ланцюг може розтягуватися, шуміти або навіть розриватися, що в найгіршому випадку може призвести до серйозного пошкодження двигуна. У відповідь на це PSA Stellantis розпочала відкликання автомобілів, випущених у період з жовтня 2017 року по січень 2023, оснащених цим двигуном. Із січня 2023 було впроваджено більш міцний ланцюг на 8 мм. Для покупців автомобілістів це означає, що якщо ви розглядаєте вживаний автомобіль з цим двигуном, перевірте, чи встановлено новий ланцюг 8 мм, або відкладайте гроші на перспективу капітального ремонту системи розподілу, верхньої кришки, розподільчих валів, ланцюга, натягувача та ущільнювачів. Багато майстерень оцінюють вартість самих запчастин у понад 1500 доларів, плюс вартість робіт. Якщо ланцюг повністю вийде з ладу, існує ризик, що розподільчі вали перестануть синхронізуватися, клапани вдарятимуться об поршні, і вам доведеться або повністю ремонтувати головку, або замінювати двигун. Як сучасний малий дизельний двигун, розроблений для відповідності суворим стандартам викидів, цей страждає від типових проблем систем після обробки дизельного палива. Згідно з технічними блогами, до поширених несправностей належать заблоковані DPF, часто на автомобілях, які в основному експлуатуються в місті, при недостатній регенерації. Клапан EGR може забруднитися і спричинити втрату потужності, підвищення споживання палива, спрацювання сигнальних ламп.
Крім того, система AdBlue SCR, форсунка насос датчики, може вийти з ладу або працювати нестабільно, особливо в холодному кліматі або при використанні рідини низької якості. Для покупця вживаного автомобіля це означає, що треба перевірити записані події регенерації DPF, перевірити наявність запаху дизельної сажі, перевірити історію системи AdBlue та чи були застосовані оновлення програмного забезпечення, особливо для автомобілів, що використовувалися в міських умовах з частими зупинками та запусками, ці несправності стають більш імовірними. Інша група проблем – підвищене споживання оливи та навантаження на турбокомпресор. Згідно з даними огляду, споживання оливи може збільшитися після 30-80 тисяч кілометрів пробігу і може погіршитися, якщо не проводити технічне обслуговування. Однотурбінний агрегат також чутливий до палива низької якості або недбалої заміни оливи. Рекомендується використовувати оливу відповідного класу, хоча деякі джерела вказують на 5В30 або навіть 5В40 замість 0В20, особливо для ланцюгового приводу. Тому при покупці слід перевіряти історію обслуговування, використовувану оливу, її інтервали, якість палива, а також питати про попереднє обслуговування турбокомпресора та інтеркулера. Власники також повинні знати, що виробник визнав проблему з ланцюгом і способи її усунення. Масштабна кампанія відкликання стосувалася понад мільйона автомобілів у Європі. Зазвичай виправлення включало діагностику шуму, оновлення програмного забезпечення та за необхідності заміну ланцюга. При покупці ви можете перевірити VIN, чи автомобіль підпадає під кампанію, перевірити, чи було виконано ремонт, і убезпечити себе від небажаних наслідків. 1,5-літровий турбодизель спільної розробки Ford та PSA безумовно позиціонувався на ринку як сучасний, ефективний, екологічний малий дизель, який широко використовується в різних марках і моделях. Але він має кілька важливих застережень щодо надійності. Найбільш значущим є проблема з ланцюгом ГРМ, приводом розподільчого валу, яка, якщо її ігнорувати, ставить двигун під серйозну загрозу. І якщо хтось розглядає можливість придбання вживаного автомобіля з таким двигуном, недостатньо зосередитися лише на пробігу та загальному стані. Необхідно ретельно вивчити історію обслуговування, відповідність вимогам відкликання, бо ігнорування цих ключових аспектів може призвести до великих неприємностей.